Привіт, юні та дорослі глядачі! В ефірі програма «Маленькі кухарі», і мені допомагатимуть Аня та Мурат. Мене звати Емірсін. Друзі, ви полюбляєте гамбургер з котлетою і картоплю фрі?
Так.
Так.
Тоді я пропоную вам приготувати страву на більш цікавішу і більш привабливу. Що ви не проти?
Ні.
Ні.
То давайте почнемо.
Для цього нам потрібно зелень, перець.
Борошно і фарш, і
Картопля.
почнемо з фаршу, який заздалегідь ми приготували із свинини. Ми перемололи його на м'ясорубці, потім заправили цибулькою і додали сіль перець для кращого смаку. Будемо їх формувати у вигляді кулі.
А чому?
Тому що наше сонечко також кругле, і ми ж хочемо зробити сонечко на нашій тарілочці. Аня, а ти колись готувала котлету?
Так, звичайно, я полюбляю готувати з мамою дуже різні е, і цікаві страви.
Ну, ти, дівчинка, це твій, як би мовити, обов'язок домашній готувати для тата, правда, для братика. Чи в тебе немає братика?
У мене є маленька сестричка.
Сестричка. Наскільки вона менша за тебе і скільки тобі рочків?
Мені зараз десять, а моїй сестричці лише чотири місяці.
А ти, Мурат, ти ж хлопчик, ти допомагаєш своїй мамі на кухні?
М, Так. Мама робить їсти, тоді я дос- теж їй допомагаю. Але я буває сам роблю їй там їсти, або коли вона устає, приходить.
А не, не спробував ти порадувати свою маму якимось приємним?
Пробував робити е, яйце, але в мене воно не дуже вийшло, то я потім маму попросив, щоб вона мене навчила, то вона мене.
Тобто тобі це цікаво, так?
Так.
А ти, Аня, чи подобається тобі готувати?
Я завжди дуже любила готувати ще з самого маличку. Звичайно, спершу це було звичайні салатики чи ще щось такого. А зараз я також дуже люблю в вільний час готувати, і найбільше я люблю е, експериментувати на кухні, поєднувати якісь е, цікаві продукти.
Тобто тобі хочеться не того, що вже є, а щось своє придумати, так?
Так, мені завжди хочеться приготувати щось надзвичайно цікаве, а не просто.
Ну що ж, приступимо до нашого найнебезпечнішого, так би мовити, технологічного процесу. Будемо їх обсмажувати.
Оскільки Аня любить експериментувати, я хотів би в тебе спитати, чи ти сама вже обжарювала якісь продукти, чи мож- можливо навіть м'ясо?
Так, звичайно, я дуже полюбляю. І навіть коли я приходжу зі школи і маю вільний час, я обожнюю готувати якісь прості страви, але додати в них щось своє. Наприклад, готувати ніби звичайну е, яєчню, але додати туди м, овочі, м'ясо.
Вже зроб... пожарили котлетки, е, зроби... пожарили картоплю. Котлета буде як серединка, а картопля буде промінчиками.
А давайте ще е, з- промінчиками зробимо шматочки перцю.
Ну, для цього нам треба їх порізати.
Давайте. Ріжемо перець довгими шматочками, як промінчики.
А вас переважно вдома тато готує чи мама?
Мама, ну папа, е, коли приходить, а мами нема, ну коли вона займається зі мною, то тоді вона вже, ну, папа сам готує.
Тато сам готує, як мами немає. А хто смачніше в твоїй сім'ї готує, мама чи тато?
Я.
Ти? <laughs> А в тебе хто, Аня?
А в нас і тато, і мама дуже гарно готують.
Вони не хвалили так тебе, що ти краще готуєш за них?
М, Е, їм завжди дуже подобалось, що я, ну, можу так готувати і все гарно оф- оф- оформляти.
Оформляю.
А чому ми взяли саме жовтий перець?
Е, мені здається, тому що він більше схожий на наші золотисті промінчики, як у сонечка.
То давайте будемо робити сонечко.
Багато ж в нашого сонечка має бути промінців, Аня?
Так.
Скільки нам захочеться.
Скільки нам захочеться. А ви знаєте, якщо більше промінців, то тепліше нам буде від нашого сонечка. А десь ви їздили відпочивати?
Так, їздили, ми їздили в Ізраїль, на Мальдіви, ну і багато ще куди.
А ти, Аня, де відпочивала?
Е, я була також в багатьох місцях, е, більшості це по Україні, на наших морях, А ще мені дуже е, сподобалось на Білому озері.
На Білому озері, це в нашій області?
Так. Мені більше подобається в нас. У нас досить дуже гарна країна, і я дуже люблю нею милуватися.
А ти, Мурат, говориш, що був за, що був за кордоном, а в нашій місцевості по Україні чи в області ти десь відпочивав?
Да, я відпочивав в Карпатах, е, в Києві їздив. Мені подобається більшість там на, в Карпатах.
А чим саме тобі там подобається?
Бо там гори, якщо залізеш на Говерлу, я залізав, то там буде так гарно, як ну, дивитися на всю місцевість.
І ти у такому юному віці сам е, був на Говерлі?
Я не сам був, я йшов з мамою, з татом і з друзями. Ось такі у нас вийшли сонечка.
А тепер давайте перейдемо до нашого десерту. Ми зробимо кекси у вигляді овечки.
А чому саме у вигляді овечки, Мурат?
Е, тому що зараз рік овечки,
Правильно, що нам для цього потрібно, Аня?
Е, Для цього нам потрібно е, солодкий сир, крекери.
кекс і пластівці.
І що ж ми будемо робити з нашими кексами, Аня?
Е, Давайте намажемо кекси солодким сиром.
А потім, Мурат?
А потім ми візьмемо, візьмемо печиво і потім посипемо їх пластівцями.
Аня, ти говориш, що ти самостійно готуєш страви, а десерти ти практикувала робити чи ні?
Е, Так, я дуже люблю, наприклад, купувати звичайне морозиво і додати в нього різні фрукти, або робити фруктовий салат, додати туди м, меду, йогурту, щоб е, смак був насиченіший.
А ти, Мурат, готував вдома якісь десерти?
Я робив, купляв морозиво, туди кидав гущонку, потім туди клав горіхи, потім їв.
Чим ти займаєшся, Аня, Аня, у вільний час?
Зараз я ходжу на східні танці, а ще я е, з ленточок роблю різні заколки та резинки.
А ти, Мурат, чим займаєшся у вільний час?
Я ходжу в Арнольдс, ходжу всякі, ну, виступати, всякі місця, виграю перші місця, ну, можу і другі виграти. Ну, і дуже танцюю.
Танцюєш?
Да. З печива ми зробимо голову.
А з пластівців зробимо хутро.
Отакі сонечка і овечки ми з вами приготували.
Ну що ж, давайте будемо їх куштувати.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
А тепер давайте будемо куштувати наші десерти.
Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.